Фактично, мабуть, можна констатувати, що я зараз на найменш далекобійній і найменш ефективній трійці, яку тільки можна було знайти. В Україні прийнято вважати, що найкраща трійка – це Long Range або Performance. SOH, звісно, не 100%. В кінці покажу вам, який SOH. Варто відмітити, що саме такий тест я вважаю оптимальним, тому що він виключає. Заїжджаю на зарядну станцію. Тож, в цілому починається маленька серія відео про Тесли. Вітаю, друзі, від компанії «Auto Gvozd». З вами знову Володимир Гвоздик. І у нас черговий відеоогляд, а точніше не огляд, а тест автономності чергового електромобіля. Сьогодні це у нас буде Tesla Model 3 Standard Range Plus, європейка 2019 року з найменшою батарейкою. Отже, друзі, переносимося в салон автомобіля. Десь в такому кадрі для вас буде протікати, мабуть, усе відео. Сьогодні у нас на вулиці плюс 3, довго чекав я мінусової температури, щоб вам було цікавіше, але, на жаль, немає її. Покажу вам десь тут, яка у нас погода останні дні, найближчі дні. Тестуємо ми сьогодні трійку Standard Range. Чому Standard Range? Тому що мені хотілося показати для вас, чи є життя зі Standard Range. В Україні прийнято вважати, що найкраща трійка – це Long Range або Performance. Я ж хочу показати вам Standard Range, як воно жити з цією батарейкою і чи можливо це. Кажу відразу, що під різні потреби, друзі, потрібна різна батарейка, різний електромобіль, а може іноді навіть різний автомобіль, тому що не всі потреби на сьогодні може закривати електромобіль. Отож, по умовах тесту. Тестуємо машину при плюс 3, тестуємо машину по трасі. Сьогодні я буду їхати по Е18. До Е18 мені близько 20 км треба проїхати по дорозі зі швидкістю 80 км на годину. Далі це буде траса, десь буде ремонт дороги, десь будемо проїжджати через населений пункт, тож здебільшого це буде швидкість 115 км на годину, максимально дозволено 110, я буду ставити плюс 5. І умови тесту будуть дуже наближені до того, як ми їдемо, наприклад, по Україні, по найвідомішим напрямкам, там Київ-Харків, Київ-Одеса або Київ-Чоп. По умовам цього тесту також, друзі, я планую проїхати 250 км на цій машині, у якої батарейка, коли була нова, мала повну ємність 52 кВт години. Зараз тут, відповідно, неповна ємність, пробіг цього авто складає 70 з чимось тисяч кілометрів. SOH, звісно, не 100%, в кінці покажу вам, який SOH. Я собі у своїх вологих мріях, знову ж таки, планую проїхати 250 кілометрів і показати вам, з якою швидкістю може заряджатися це авто. Відправляю точку розвороту, яка у нас буде десь через 120 кілометрів, в навігацію Тесли.
Так, бачимо, що нам їхати 1 годину 36 хвилин, проїдемо з запасом 47%. Та такий прогноз від автомобіля. 97 у нас зараз. Був у мене включений попередній прогрів автомобіля, тож я в цілому на прогрітому авто вирушаю у цей тест. До речі, я не знаю, як алгоритми Тесли рахуватимуть те, що я з вами стояв і записував 5 хвилин вступну частину. Чи це буде пораховано в trip, чи буде знижена середня швидкість, не знаю, побачимо. Зараз бачите, що я виїжджаю по чистій кризі вгору. Slippery mode я не вмикав, вона справляється і в звичайному своєму режимі. Я їду, до речі, в чилі. І ще раз, рухатися буду я, друзі, переважно по трасі, рухатися буду виключно на автопілоті. Скільки Тесла мені дозволить рухатись на автопілоті, стільки я і буду це робити. Моя ціль – проїхати 250 кілометрів на цьому автомобілі. Як для зими, вважаю, це буде гарний і достатній показник. Я цим автомобілем користуюся близько 3 місяців, використовував його місто-передмістя, жодного разу мені не потрібно було перевіряти його максимальну автономність на трасі. Жодного разу я не робив ніякого, бодай наближеного тесту, зарядивши автомобіль до 100% і проїхавши максимум на одному заряді. От сьогодні спеціально для вас, друзі, це роблю. Ну і варто відмітити, що мої потреби ця маленька батарейка з легкістю закривала завжди. І давайте разом дивитися, що ж цей автомобіль може по трасі. Що ще варто відмітити, друзі, по умовам тесту, що я їду на 18-х оригінальних колесах Тесли. По гумі у мене взута Triangle. Як виявилося, Triangle в цілому доволі популярний в Норвегії, багато хто користується цією гумою. Звісно, це гума не преміального бренду, це китайська гума, яка має непогані властивості, будемо відвертими, але це не преміум і це не енергоефективна гума для електромобілів. Та автономність, яку я вам сьогодні покажу, вона буде не найкраща, адже на іншій гумі Tesla, я впевнений, змогла би проїхати трішки більше. Так, по вступній частині, мабуть, все. Для тих, хто не сильно там розуміється на Теслах, на тому, як відрізнялися Тесли трійки від покоління до покоління, скажу ще, що ця машина без так званого теплового насосу. Трійки 22-го модельного року, вони покажуть взимку ще кращу ефективність, енергоефективність і далекобійність. Фактично, мабуть, можна констатувати, що я зараз на найменш далекобійній і найменш ефективній трійці, яку тільки можна було знайти. І питання в тому, чи варто для себе взагалі розглядати Tesla Model 3 Standard Range Plus, європейку першої генерації до рестайлу. Якщо у вас вже є досвід по Теслам, і якщо ви вже знаєте відповідь, напишіть її в коментарях. А я проїду зараз перші 100 кілометрів, і через 100 кілометрів я зроблю включення і покажу, чи підкоригувала Тесла свої прогнози по автономності, по заряду, чи вкладаюсь я в її ліміти по розходу електроенергії, і чи все у нас іде добре. Тож наступне включення для вас через кілька секунд, для мене через 1 годину і 100 кілометрів шляху. Поїхали!
Так, ну що ж, друзі, я вже вирушив у кількагодинний тест для вас, а вас хочу попросити поставити, звичайно, вподобайку, підписатися і нагадати, що ми ведемо чудовий телеграм-канал, в якому публікуємо, звичайно, електромобілі, які ми доставляємо з Європи по гарним цінам. А також в цьому телеграм-каналі ми ведемо доволі цікаві дискусії, публікуємо цікаві і актуальні новини про світ електромобілів, які авто виходять, з якими параметрами, і власники різних електромобілів діляться своїм досвідом експлуатації у нашій спільноті. Нещодавно у нас була цікава дискусія про автопілоти, ми порівнювали Теслу і Мерседес, які пішли зовсім різним шляхом у цих нових технологіях. Якщо вам цікаво дізнаватися про характеристики тих чи інших електромобілів напряму від власників, то долучайтесь в нашу спільноту, будемо раді спілкуванню. Посилання на наш телеграм-канал в описі під відео. Бажаю приємного перегляду. Ну що, друзі, час підвести певні підсумки. 116 кілометрів я проїхав за 1 годину 25 хвилин. Середні витрати у мене 16,4 кВт години на 100 кілометрів. Зараз я вам покажу фотографію, як витрачалася енергія. В цілому я спробував їхати плюс 5 км на годину, але сьогодні погодні умови складні, є дощик, певний трафік, ремонт дороги. І також цей проміжок ви можете бачити, він виділений жовтим кольором. І там, де я їхав в плюс 5 кілометрів по спідометру, там у мене йшли перевитрати. Потім я повернувся до того, що я їду виключно по дорожнім знакам, там де 110 їду 110, там де 90 їду 90. І витрати стабілізувались, і вони абсолютно відповідають прогнозу, ба навіть трішки я їду в плюс, можна так сказати. Отож, прогнозам Тесли можна довіряти. Якщо використовувати рідні мапи, то ви будете точно знати, з яким відсотком заряду ви прибудете від точки А в точку Б. І у мене прогноз за більш ніж 100 кілометрів зовсім ніяк не змінився, що ми і підсумовуємо. Зараз дістаюсь до пункту призначення, розвертаюсь на 180 градусів, рухаюсь назад і покажу вам знову ж таки прогноз, із яким ми будемо доїжджати до зарядної станції. Заряджатися я планую не на суперчарджері, відповідно, батарейка грітися не буде, але погодні умови такі, що маємо там за бортом плюс 3.
І заряджання буде відбуватися після того, як ми проїдемо 200 плюс кілометрів. Отже, в цілому температура батареї буде плюс-мінус адекватна для того, щоб отримати гарну потужність заряджання. Заряджатись планую до 90%. Швидкість заряджання, криву заряджання, відповідно, вам покажу. Тож відключаюся для вас на кілька секунд. Мені ж треба проїхати 10 хвилин і 10 кілометрів, роблю розворот і включаюсь для вас уже з прогнозом по шляху назад. Друзі, вчергове хочу звернутися до вас з проханням підтримати наш збір на потреби 56-ї окремої Маріупольської мотопіхотної звитяжної бригади, яка постійно знаходиться в гарячих точках.
Ми, бійці 56-ї бригади, щиро дякуємо підписникам YouTube каналу «Auto Gvozd» за допомогу в придбанні.
Я дуже вдячний свідомій спільноті, яка на нас підписана. Я знаю наших постійних глядачів і постійних донаторів, і я, і військові дуже вам вдячні за те, що ви постійно допомагаєте підтримувати їх і допомагаєте їм вистоювати в такі важкі моменти. Зараз ми вчергове збираємо для них на РЕБ. Потрібен ретранслятор і пульти для РУПАК. Так що, друзі, не поскупіться, 20, 50, 100 гривень, хто скільки може, це дуже важлива справа. Ми, до речі, підходимо до поділки в 200 тисяч і треба закрити ще 70. Збір рухається не так швидко, як хотілося б, тому прошу вас не пропускати цей збір. Дуже вдячний всім, хто завжди з нами і завжди допомагає військовим. Банка в описі під відео, а ми рухаємось далі. Ну що ж, друзі, зробили ми розворот в нашій точці Б, їдемо на 180 градусів назад. Варто відмітити, що саме такий тест я вважаю оптимальним, тому що він виключає похибку в тому плані, що ми можемо їхати вниз, або у нас може бути попутний вітер. В такому випадку, як зараз, всі ці моменти виключаються і тест абсолютно справедливий. Ну, як ви бачите, у нас температура 3 градуси, у нас іде дощ, у нас рух саме по трасі, тобто по тим показникам, які я вам сказав, по швидкості, по часу, за скільки ми проїхали більше 100 кілометрів, тобто ви розумієте, що це саме трасовий рух і в неідеальних погодних умовах. Я їду, зверніть увагу, не в пуховику, я просто в кофті. Ніхто нічого не намагається натягнути. І, як ви розумієте, свої 250 кілометрів Tesla Model 3 Standard Range Plus своєї першої генерації європейка проїжджає з легкістю в ось таку середньостатистичну українську зиму. Більше того, варто відмітити, що у нас тут постійно є спуски, підйоми, тобто це нерівна траса, так як, наприклад, ми можемо на Харків їхати або по Київ-Чопу. Тобто тут постійно спуски, підйоми і витрати, ну, вони будуть трішки завищені, ніж ті, які ми можемо мати, рухаючись по українським трасам. Також варто відмітити, що в умовах дощу ми маємо більший супротив не тільки через те, що там вітер, краплі води, там, а ще через те, що дорожнє покриття мокре. І від того, що фури трішки все-таки продавлюють колію, в цій колії збирається вода, і опір коченню коліс, він значно-значно вищий. Тож при трошки інших умовах Тесла може показати кращий результат. Заходимо в тріпси, друзі, і бачимо, що практично 140 кілометрів ми проїхали за годину 40, і середні витрати у нас складають 16,6 кВт годин на 100 кілометрів. Як на мене, Тесла підтверджує свій статус найенергоефективнішого електромобіля або одного з найенергоефективніших електромобілів в світі. Звичайно, класно, маючи таку батарейку, рухаючись абсолютно нормально, ні в чому собі не відмовляючи, мати ось такі низькі витрати і за рахунок саме енергоефективності, навіть при малій батарейці, мати можливість проїжджати на одному заряді доволі-доволі серйозні відстані. Кілька слів по витратам на клімат. Як ви бачили, друзі, умовно при зимовому використанні і саме при русі на дальняк клімат у Тесли навіть без теплового насоса сильно багато споживати у вас не буде. На жаль, я не можу вам сказати точно, скільки він споживає, скільки він на себе бере, тому що тут немає в пунктах меню, наприклад, як у корейців або у Мерседеса, можливості побачити, скільки тягне на себе той чи інший агрегат автомобіля. Тобто я бачу умовно середні витрати, які автомобіль в цілому мені показує. Тож, чи варто гнатися саме за трійкою з тепловим насосом, я думаю, в українських реаліях це не обов'язково. Але купуючи Теслу, треба розуміти, що будь-яка новіша Тесла краще старішої Тесли.
Якщо є можливість купити свіжіше покоління, то використовуйте цю можливість. Єдине, що нагадаю, я всім би радив купувати автомобіль безаварійний, зі зрозумілою історією, в якому ніхто нічого не ковиряв. Звичайно, друзі, в Україні, мабуть, 90 і більше відсотків всіх Тесл – це Тесли імпортовані зі США. Звичайно, вони були відновлені в Україні, і ступінь пошкодження був різний. Якість відновлення була різна, але я нікому би не радив перевіряти на собі, на своєму здоров'ї те, як відновлювався той чи інший автомобіль, як відновлювалась безпека, як відновлювались несучі конструкції і як відновлювалася електроніка. Тому що все це напряму впливає на вашу безпеку. Також, не знаю, можливо, хтось із вас не знає, з Америки Тесли приїжджають з портом CCS1. Дехто просто використовує перехідник, дехто міняє порт, і от варіантів по заміні порту є декілька. І найдорожчий, найправильніший варіант – це міняти порт разом із чарджером на європейський, але ті, хто хочуть зекономити гроші, друзі, можуть міняти тільки порт, не міняти чарджер. І така заміна, вона не є на 100% якісною і безпечною. І знову ж таки, друзі, якщо ви в усьому цьому не розбираєтесь і вам просто кажуть, порт замінений, то варіантів заміни є декілька. Просто майте це на увазі. Що ж, друзі, закінчився наш тест. Як я і очікував, 250 кілометрів Тесла спокійно подолала. Як ви розумієте, вона може спокійно подолати і 300 в змішаному циклі, якщо говоримо саме про нашу поточну комплектацію. Зараз я для вас зафіксую також дані, фотографую, ви їх побачите десь тут у себе. Юрій вам виведе, наш монтажер. Ми проїхали 254 кілометри за 3 години. Середні витрати у нас склали 15,6 кВт годин на 100 кілометрів. З чим я всіх і вітаю. Ваші висновки, думки пишіть обов'язково у коментарях під відео. По енерговитратам також фіксую, що по дорозі назад ми вибилися з прогнозу, спожили на 7,7 кілометрів більше, ніж прогнозувала машина, але знову ж таки це в рамках похибки. Якби я трішки коригував там швидкістю своєю, то міг би в цілому вкластися. Але рухався знову ж таки виключно по знакам, іноді навіть трішечки-трішечки швидкість моя була вища. По клімату у нас споживання чудове, тобто так як машина і прогнозувала. А по саме їзді ми спожили 17,5 км в плюс. Заїжджаю на зарядну станцію. Зарядний оператор у нас Recharge. Суперчарджери в Норвегії представлені гарно, але саме по моєму маршруту суперчарджера не було, тож заїжджаємо на Recharge без попереднього розігріву батареї.
Так, ну що, стартанула у нас зарядочка. Майже миттєво ми маємо вже 7% по заряду. 89 кВт у нас потужність. Ось така крива заряду. Зараз я вам покажу скрін екрану, так, мабуть, буде зрозуміліше. Так, 35 хвилин сама машина прогнозує нам до заряду в 90%, і це супер класний показник, як ви розумієте, для такої маленької батареї. Що ж, друзі, я вважаю, що великої біди в тому, що не було попереднього розігріву батарейки, у нас немає. Ви бачите, що машина споживає шалені 113 кВт, як для такої батарейки це супер. Без попереднього розігріву, тож бачимо, що 250 км шляху батарейку в цілому навіть взимку розігрівають до потрібної вам температури. Ну що ж, друзі, час підвести певні підсумки і зробити певні анонси. З підсумків, як ви зрозуміли, навіть на Standard Range Plus можна жити, навіть на трійці першого покоління можна жити, але, звичайно ж, накладайте можливості конкретного авто на конкретно свої потреби. Звичайно, що всім таке авто не підійде, але багато кому підійде. Мої потреби саме в автономності конкретний автомобіль закриває повністю і мене влаштовує. Щодо того, чи влаштовує мене комфорт, технології і так далі, це треба знімати нове відео, і тут ми вже підходимо до анонсу. Якщо ви хочете повноцінний відеоогляд цього автомобіля, напишіть в коментарях, назбирається багато, зніму. Але скажу чесно, що я і так зніму, друзі. Просто буду вдячний вам за коментарі, тож пишіть, можливо, що саме ви хотіли б почути про цей автомобіль. Всі знають, що у трійки і в цілому у Tesla є проблеми зі збіркою. Всі про це говорять, що дубова підвіска, погана шумка, але в мене є ще багато що розказати. Можливо, ви також хочете чимось поділитися, тому накидайте в коментарях ваших думок. А я постараюся відзняти наступне відео те, що вас цікавить там було, і, можливо, ваш досвід, яким ви поділитесь в коментарях, я також додам у цей відеоогляд. Тож, в цілому починається маленька серія відео про Тесли. Зараз у нас оця старенька трійка в кадрі. Я зняв тест її автономності, ви побачили, що вона в цілому автономна навіть по міркам 2025 року. Також вона заряджається доволі швидко навіть по міркам 2025 року. Криву заряду я вам вставляв разом з Юрієм, ви її бачили. Особливість Тесла є те, що вона короткочасно підіймає шалено швидкість заряджання, а потім так само швидко ця крива падає вниз. У інших брендів, наприклад, у німецьких, немає таких піків короткочасних, проте є стабільна крива, рівна із високою потужністю. Я думаю, що тут немає різниці, хто і як продумує свої цикли і швидкості заряджання. Головна різниця на виході. 30 хвилин майже від 0 до 80% – це чудовий показник. 40 хвилин до 90% – це також чудовий показник, і це, друзі, умовно зараз реальність по середньостатистичним топам ринку. Тобто топи ринку, вони ось так і заряджаються.
Звичайно, корейці там можуть трошечки швидше, але це не в два рази швидше. Різниця в 10 хвилин, навіть те, що можуть показувати Іоніки 5, 6, ну і в цілому корейці, як ви зрозуміли, зі своєю 800-вольтовою архітектурою, ну це не є щось кардинальне, але, звісно, це приємно і колись це може вам зіграти на руку і зіграти вам в плюс. Отож, це відео будемо закінчувати. Ваші думки чекаю в коментарях. Дякую всім, що дивитесь, дякую всім, що підписуєтесь, коментуєте, підтримуєте. Тільки завдяки вашій підтримці знаходжу мотивацію, щоб знімати щось іще. Наразі все, друзі. Всім безпечних годин, безпечних днів і вечорів. З вами була компанія «Автогвоздь». Мене звати Володимир. Всім удачі!